Мені вітання. Росіянський Айдпром не спить, не дрімає, але знову примушує українців працювати на росіяні. Яким чином? росіянська пропаганда примушує повірити українців в те, що українці воюють не лише з русскими, але з диєстанцями та чеченцями, мокшими та татарами, бурятами та якутами і іншими поневоленими народами Росіянської Федерації. Для чого це робиться? Для того, щоб розділити відповідальність за скоєні русскими злочини з насмішинами арсіяні. Для того, щоб розділити нашу ненависть до руського народу на ненависті до нас меншин росіяні, для того, щоб розділити наш один потужний переможний удар в пику руського ворога на десятки ударчиків по фальшивим цілям, визначених нам російською пропагандою по насменшинам росіяні. Російська пропаганда працює за принципом ракети Сатна, яка, підлітаючи до цілі, ділиться на 50 частин. Десять з яких несуть реальний ядерний заряд, а 40 слугують для відволікання уваги від тих основних цілей. Фактично, вони є фальшивими цілями. Отими От фальшивими цілями і є насменшина Російської Федерації. Насмашина Російської Федерації не є ворогами України. Насмашина Російської Федерації фактично зараз повторюють долю українського народу, який був поневоленим, та в складі армії Всеросійської імперії та СРСРу, Окуповував та винищував народи Кавказу, Європи та Азії, і тому українці повинні зрозуміти стан в сучасній Російській Федерації і тому обов'язок великого українського народу перемогти в цій війні з рускими та визволити насиншина Російської Федерації, дозволити їм створити свої незалежні самостійні держави та жити вільно, самостійно або під опікою та захистом великого українського народу. Шановні українці. Не потраємо росіянській пропаганді. Нас машини росіяні не є ворогами України. Не виснімо їхні народні звичаї, мову, культуру, расові особливості. Єдиний ворог України це є русські. Би точно в ціль, би в русських. Слава Україні!